Що ви бажаєте ворогу?
Е, Ворогу, щоб здох. Ну, ну так-то, ну, так-то від правди. Ну, звісно ж, Путін хуй це само собою.
Чесно, я з окупованої території, тому я бажаю їм тільки смерті.
Умерти. Вони теж люди, але все одно, що просто вмерли. І їх не було. Бо дуже багато наших воїнів померло через них.
Поразки бажаю, і щоб вони відчули те, що відчуваємо взагалі ми. Щоб в них кожен день волала сирена, так як волає у нас. І щоб вони дійсно відчули матері їхні, сестри, брати, те, що відчуваємо ми. Реально. Дуже боляче, дуже складно. Не можна цього бажати, але ворогу цього побажаю, чесно.
Чого не побажав би нікому в поганому плані того слова. У мене просто слів не вистачає, щоб йому про це сказати.
Смерті.
Щоб вони в аду згоріли, падли.
Саме головне, що вони всі поздихали, їм це обернулося ще більше, як нам.
Всього найгіршого, щоб він помер цієї ночі.
Щоб швидше було перемир'я, щоб вони капітулювали, і щоб швидше настав мир на Україні, щоб наші воїни прийшли живими і здоровими з війни. Кстати, вчора мій син прийшов з війни. Дякувати Боженьку. Щоб Бог тільки образумив ворогів, щоб вони відступили.
Я бажаю нашої перемоги, а ворогу те, що вони нам в два рази.
Плохих свят. Всього самого найгіршого.
Якомога найшвидшої поразки.
Щоб все, що вони зробили в нас в країні, їм повернулося.
Я бажаю ворогу смерті і швидкої поразки.
Щоб загнувся скоріше, що ж можна побажати. А нам перемоги, звичайно, і якнайскоріше. Щоб перестали плакати матері, жінки, діти. Це страшне те, що вони зробили.
Щоб Україна победила.